Розквітати маленька. Зараз переходжу до своєї любимки. Нарешті вона вже почала квітувати, чуть-чуть пізніше йде, але це також неперервний потік квітів. Моя любима Вівіан Вествуд. Красуня неймовірна, здорова, ніякі захворювання, ніякі. Абсолютно завжди вона чиста і здорова. Листя, ні борошниста роса, ні чорна плямистість до пізної осені. Красується. Так, ромашечки там так гарно відтіняють своїми жовтими пуп'янками. І в, в ніжках акварель, від акварелі. От, акварель від Тантау. Там Канделайт, першорічечка вже втрачає свою, свій колір. Дехто подумає, що це ні, це Канделайт, але вона вже так просто вигоріла сильно-присильно на сонці. Вівіан Вествуд. І ще раз, ой,